Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Чотирьох людей, серед яких і 16-річна дівчина, вбили росіяни на Одещині. Ще два десятки постраждали. Пізно ввечері путінські терористи вдарили по регіону балістичними ракетами. Внаслідок атаки зруйновано двоповерхову будівлю, де були люди. Усю ніч з-під завалів рятувальники діставали постраждалих. Вдалося врятувати чотирьох мешканців. Троє людей – 43-річна жінка, 22-річний хлопець та 16-річна дівчина – загинули під уламками. Ще одна жінка від травм померла у лікарні. 10 людей зазнали ушкоджень, 9 доправили до медичних закладів, четверо з них у важкому стані, ще 10 постраждалим надали психологічну допомогу. Ніч у столиці знову почалася тривогою. Ворог намагався завдавати ударів шахедами. На Київ дрони заходили з різних напрямків. Про звуки вибухів від роботи сил ППО повідомив Віталій Кличко. Загалом тривога тривала понад 3 години. Усі ворожі БПЛА, які загрожували столиці, було знешкоджено, повідомили у Київській ОВА. Інформація щодо руйнувань чи постраждалих не надходила. Утім, у столичному регіоні досі триває бойова робота проти решти запущених БПЛА ворога. Під загрозою дронів зараз лишається і низка інших областей. Літню жінку вбили росіяни напередодні у селі Кругляківка Куп'янського району Харківщини, а у самому Куп'янську поранили чоловіка. Він у лікарні. І ціла родина – батько, мати та троє їхніх дітей – 2, 6 та 15 років – постраждали у селі Черкаська Лозова, що неподалік Харкова. Напередодні вдень росіяни бомбардували село кабами. Було влучання у відкриту місцевість та ударна хвиля потрощила приватні будинки. У батька та матері постраждалої родини поранення, у їхніх дітей гостра реакція на стрес. Поблизу Бахмута росіяни нині активно застосовують авіацію. Некерованими авіаційними ракетами б'ють біля Костянтинівки та Часового Яру, під Кліщіївкою та Андріївкою здебільшого намагаються штурмувати піхотними силами. Марія Малєвська дорогою на позиції до бійців 93-ї бригади «Холодний Яр» знайшла руїни однієї з найдавніших храмових споруд Донеччини. Уже традиційно під час цього сюжету на екрані буде QR-код, відсканувавши який ви зможете підтримати спецпідрозділ «Сигнум» 93-ї бригади.
Ми бачили цей розбитий храм з вікна автівки вже багато разів. Церкві, наче шаблею, хтось відтяв верхівку. Цього разу ми вирішуємо зупинитися і роздивитися споруду. Лінія зіткнення повільно, але підповзає сюди все ближче. Що тут взагалі може прилітати?
Все. <laughs> Ну, как, типа, 152-ки, 122-ки долетают. Ну, типа артиллерии там, сколько, 20, на 20 км они могут стрелять. Подстволка может доставать.
Каби наскільки часто тут?
Ну, сюда и в то село очень часто.
Наші провідники тут дронарі підрозділу «Сигнум» 93-ї бригади «Холодний Яр», Вінні та Папай.
Да, я думав, церква поціліє тут буде.
Ось яка ця церква була до вторгнення. Чуємо прильоти, це ствольна артилерія, пояснюють хлопці. Ми приїхали сюди рано вранці, аби роздивитися церкву, поки ще не так гучно. Багато що потрощене, але табличка, що храм цей московського патріархату, цілісінька. Біля входу таки валяється залізна ємність для пожертв на свічку. Піднявши голови, бачимо ясне небо, а під ногами рештки гранітної дошки. Зараз будемо намагатися прочитати. Храм заложен. Ось рештки якоїсь меморіальної дошки. Тут складно прочитати увесь текст, але 2001 року храм був освячений митрополитом Донецьким і Маріупольським Іларіоном. Написано це тут російською. Це один з найстаріших храмів Донеччини. Йому понад 200 років, і заклав його російський полководець Петро Котляревський. Його часто порівнювали з Пітерським Ісакієм. На руїнах лишилося тільки кілька ікон, чиясь парасолька, свічки, а ось дзвони вціліли.
А он дым какой-то, походу туда падает.
Холодноярівець Вінні показує, куди щойно влучило. За кілька хвилин над головами стає чутно дзижчання FPV.
Скоріше за все, ворожа, то що ніяких, скажімо так, признаків того, що це може, ну, тут може бути десь стояти розрахунок союзницький, якби не виявлено.
Ховаємося попід стіночками, дзижчання не змовкає. Хлопці зводять зброю і готуються збивати. Починає лягати все ближче, маємо їхати. Екскурсію храмом Московського патріархату, який Москва і знищило, закінчено.
Можливо, вони на це заслужили, але церква все рівно є церква. Ну, місце залишається місцем. Ну, можна замінити священика і якби церква дуже швидко стане українською, це не є проблемою. Це не перша церква, звісно, яку я бачив знищеною, але, ну, це доволі не дуже приємне видовище. Як, ну, особисто для мене, тому що я віруюча людина.
У селі Олександро-Шультине і до вторгнення жило небагато люду. Зараз вулиці геть порожні, населений пункт вимер, як і купа сусідніх сіл та селищ у цих краях, у Костянтинівській, Бахмутській, Часовоярській громадах.
И все прифронтовые села выглядят именно так, вот как вы сегодня видели. Просто все под ноль. Все, что не успели разрушить, типа, ну, то все сгорело уже. Типа им все равно. Они, вот, ну, вот это их методика. Все выпаливать, все разрушать, тогда они только смогут продвигаться и заходить.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна СТБ. Єдині новини.
У російському полоні загинула українська журналістка Вікторія Рощина. Про це повідомив керівник прес-служби координаційного штабу Петро Яценко. Вікторія була позаштатною авторкою «Української правди». В управлінні розвідки зазначили, журналістку було включено до одного з найближчих обмінів полоненими. Її мали етапувати до в'язниці Лефортово в Москві, аби підготувати повернення в Україну. Втім, офіційного підтвердження щодо її смерті в Росії не дали. За словами Яценка, про обставини смерті говорити зарано, їх встановлюють. Вікторія потрапила в полон у серпні 23-го під час поїздки на окуповані території. Вона вже була в полоні й до того, у березні 22-го журналістку затримали представники ФСБ Росії у Бердянську, де вона готувала репортажі про воєнні дії на сході та півдні України. Тоді її вдалося звільнити. Російська Федерація незаконно утримує понад 30 українських журналістів і медійників. Їх піддають тортурам. До місць утримання наших полонених не допускають представників Червоного Хреста. Із початку повномасштабного вторгнення Росія вбила 82 медійники, 34 були поранені, 14 журналістів зникли безвісти. Три країни за один день. Напередодні Володимир Зеленський з візитом відвідав Велику Британію, Францію та Італію. Європейським лідерам він представив план перемоги України. Які теми ще обговорили, дивіться далі у сюжеті.
План перемоги України у Римі Володимир Зеленський представив прем'єр-міністрці Італії Джорджії Мелоні. За його словами, головне – посилити позицію України, щоб створити необхідну справедливу атмосферу для чесної дипломатії. Також він подякував за надану нашій державі безпекову допомогу, зокрема системи ППО. Перед цим український президент зустрівся в Єлисейському палаці в Парижі зі своїм французьким колегою Еммануелем Макроном. Коротко про зміст переговорів вони повідомили під час виходу до преси.
Український президент подякував своєму французькому колезі за нинішню і всі попередні зустрічі та за підтримку, яку Франція надає Україні під час повномасштабного вторгнення Росії. Також Володимир Зеленський повідомив, що розповів Еммануелю Макрону план перемоги і сказав журналістам, що про припинення вогню мова не йде.
Це не є темою наших дискусій з іншими союзниками, і ми не говорили про це. Я бачу, у ЗМІ циркулює багато інформації, що я нібито приїхав говорити про перемир'я. Ні, це не так. Росія багато працює над поширенням дезінформації, тож це зрозуміло.
Під час зустрічі говорили і про надання боєприпасів для українського війська. За словами Макрона, Франція і надалі допомагатиме зброєю та підготовкою українських військових. Ще до початку зустрічі він опублікував відео з тренувань української бригади Анни Київської, яка зараз проходить навчання у Франції. Говорили також про зняття обмежень для України на удари по Росії іноземною зброєю, бо дронів власного виробництва на ураження всіх цілей недостатньо. Нагадаю, Еммануель Макрон неодноразово говорив, що нашій державі слід дати дозвіл на удари по федерації.
Того, що є, зараз недостатньо. Ми шукаємо фінансування на цю потребу для внутрішнього виробництва і чекаємо також дозволу від наших партнерів.
До Франції Володимир Зеленський прибув з Лондона. Там він кілька годин говорив з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Мова, серед іншого, була про план перемоги. Також у британській столиці відбулася зустріч українського президента з нещодавно обраним генсеком НАТО Марком Рютте. Утрьох обговорили питання дозволу для Києва бити вглиб території РФ західною зброєю. За словами Рютте, кожне рішення залежить від кожного конкретного союзника.
Ми знаємо, що Росія має невеликі успіхи на сході. До речі, при значних людських втратах з російського боку люди гинуть, люди отримують серйозні поранення. Але все ж таки росіяни роблять ці маленькі просування. Ми ж хочемо підтримати Україну, адже підтримка України в цій боротьбі проти Росії має вирішальне значення для нашої колективної безпеки в Європі, Канаді, в Сполучених Штатах, на всій території НАТО.
Вже сьогодні у Володимира Зеленського заплановано візит до Берліна. У німецькій столиці він проведе переговори з канцлером Олафом Шольцом. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.
У Феодосії у тимчасово окупованому Криму досі не можуть загасити пожежу на російському морському нафтовому терміналі. Його, нагадаю, ЗСУ атакували вночі 7 жовтня. А минулого вечора там вибухнула чергова цистерна із пальним. Очевидці публікували відео масштабної пожежі. Такий вогонь загасити неможливо, кажуть експерти, доки все не вигорить. Тим часом окупаційна влада твердить, що ситуацію контролює.
Ой-ой-ой-ой-ой! Что происходит?
Удар по російському військовому аеродрому Ханський був спільною спецоперацією ГУР, СБУ та Сил спецоперацій, повідомили нам наші джерела в спецслужбах. Летовище розташоване в Російській Республіці Адигеї, що в Краснодарському краї, за 450 кілометрів від лінії фронту. Під час удару українських безпілотників на території аеродрому було 57 бойових і тренувальних літаків та гелікоптерів. Серед них Су-34, Су-35 і Мі-8. Після гучних вибухів місцева влада оголосила евакуацію з найближчих населених пунктів, а на супутникових знімках видно масштабні пожежі та детонації.
Вот еще полетело, смотри.
Бам! Прямо над аэродромом.
Нихуя себе, нормально.
Это ПВО.
Да. Смотри.
Вон еще одна полетела.
На, вот такая вспышка была.
Скільки бойової техніки вдалося утилізувати чи пошкодити, ще встановлюють. Відомо, що це летовище окупанти використовують для дозаправки та подальших ракетно-бомбових ударів по території України. Нагадаю, в ніч на 10 жовтня дрони СБУ, ГУР та ССО уразили склад шахедів біля російського Єйська. Одразу 6 життів за одну добу врятували українські лікарі завдяки згодам двох родин на посмертні трансплантації органів. Днями в Україні пересадили серце, 4 нирки та печінку, що дало змогу врятувати аж 6 пацієнтів, які потребували термінової пересадки. Одну з рятівних операцій провели 59-річному волинянину пану Миколі, якому діагностували кардіоміопатію. Останні тижні чоловік провів в реанімації, адже з кожним днем його стан стрімко погіршувався. Врятувати його могла лише трансплантація серця. Лік ішов на дні. Донором для Миколи став 46-річний черкащанин, який помер через геморагічний інсульт. Для порятунку задіяли гелікоптер МВС. Орган екстрено доставили з Черкас до Ковеля у лікарню, де успішно провели операцію. Донорське серце запрацювало в грудях пана Миколи на операційному столі того ж дня. Операції з пересадки було проведено ще 5 пацієнтам у 2 центрах трансплантації.
Що сильно пілотам дякую за те, що сильно скоро привезли. Я дуже вам вдячний за той орган, що привезли скоро.